21 серпня в Тисмениці відбудеться цікава мистецька імпреза. Де вона проходитиме і як в якому плані вона буде відбуватися, ми поспілкуємося з ініціатором цього спортивного дійства паном Василем Кабаном.
Ну, як ми і говорили 2 місяці назад, дійсно, ініціатива моя була підтримана, найпершу чергу мером міста Тисмениці, ну і так само районною владою, і пробіг відбудеться. Вже виготовлені медалі, виготовлені футболки призові, розмічена траса, розміряна, все готово, тільки будемо чекати учасників. У неділю 21 серпня на стадіоні «Хутровик» о 12 годині старт. Запрошуємо всіх прийти скоріше, отримати стартовий номер, зареєструватися відповідно і прийняти участь в нашому дійстві. Так як ми і говорили попередньо, анонсували, можна починати приймати участь від маленького і старше 60 років. Відповідно, що 10 років буде проводитися нагородження у вікових категоріях, окремо чоловіків, окремо жінок. Особливо я був дуже радий бачити жителів міста Тисмениці, Тисменицького району. Ну, до речі, вже знаю, дівчинка з Чорнолісців приїде, приїдуть з Загвіздя, бігуни. Ну, я з Триганецький буду, з Тисмениці. Є навіть, от працює, вона, виявляється, любить бігати в міській мерії дівчина. Так що радий буду всіх вас бачити, незалежно від погоди, на цьому нашому такому пробігу. Можливо, навіть і приїдуть поляки. Він вже розміщений, інформація на сайті легкої атлетики Івано-Франківської федерації легкої атлетики. Вже навіть, кажу, за один день було 400 відгуків про цей пробіг. Значить, люди цікавляться, будуть багато гостей, напевно, з Франківська. Так що всіх запрошую, хто не може бігти, повболівати за нас.
Отже, 21 серпня стартує цікавий пробіг у Тисмениці. В 12 годині старт починається на стадіоні «Хутровик». А всі ті, хто бажають приймати участь у цьому спортивному дійстві, повинні прийти значно швидше. Я сподіваюся, що гості нашого міста та мешканці нашого міста відгукнуться на це цікаве спортивне дійство.